Досвіду політичної діяльності мало.
Вадим Івченко, депутат Верховної Ради України восьмого скликання, заступник голови Комітету з питань аграрної політики та земельних відносин. Народився в місті Уссурійськ Російської Федерації. Спеціаліст із міжнародних відносин, магістр державного управління. В минулому депутат Білоцерківської міськради. Два роки обіймав посаду керівника виконавчої дирекції Всеукраїнської асоціації сільських та селищних рад. Потрапив до рейтингу найвідповідальніших депутатів «Слова і діла». Виконав двадцять та провалив дев'ять власних обіцянок.
Намагаюся те, що я говорив під час передвиборчої кампанії і під час вже того, як працюю депутатом, я намагаюся виконувати. Молодість, відсутність досвіду і ще от таке свіже сприйняття депутата як людина, яка має виконувати обіцяне, присутнє, і я втілюю це в своїй діяльності. Я не обіцяю там великих там глобальних змін, але точечні ті речі, про які ми говорили і про які ми говоримо, я намагаюся виконувати. У мене підписано два закони президентом, я там перший автор, і я впевнений, що на наступному тижні буде підписаний саме глобальний закон про, скажімо, новий аграрний устрій, де ми введемо таке поняття, як сімейні фермерське господарство. Все, скажімо, ми можемо побачити з часом. Який ти політик, що ти зробив, яка у тебе відповідальність і які ж твої діти. Бо діти – це відзеркалення твого виховання. Що ти вклав в людину, яка людина а, виросла, чи вона стала а, людиною, яка потребує сьогодні суспільство, що вона може вкласти в це суспільство, вкласти в цю країну і так далі, чи вона стала людиною, яка просто а, проживає свій час. Знаєте, дуже приємно, коли ти приходиш звітуватися перед певними людьми, там, галузями чи організаціями, і тобі постійно кажуть, оце депутат, який працює, який відстоює інтереси, і у нього виходить. Ну, він не то, що намагається, у нього виходить. Це відверте визнання. От таке визнання, воно дає крила, воно дає якесь там повітря далі рухатись. І мені дуже хочеться бути корисним для, ну, скажімо, для тих певних категорій, з ким я працюю.